Привітики! Я, мабуть, повертаюсь. Але це не точно. В цьому відео я хотіла поділитися своїм досвідом, як я відрізнила оригінал від підробки. В мене є декілька речей неоригінальних та от тільки одна річ оригінальна. І хочу сьогодні в цьому відео розказати, все-таки, можливо, я вам чимось допоможу. Отже, маю 5 речей. Як думаєте, яка з цих речей одна оригінальна? Кладіть на паузу і пишіть в коментарях. Все правильно. Оригінальна річ – це ось цей дитячий, точніше підлітковий Stone Island Zip. Решту все не оригінальне. Зараз будемо дивитися з вами і розбирати, чому це так. Значить, перше, почнемо із патчу. Патч у нас виконаний дуже якісно. Бачимо кольори, запам'ятайте ці кольори. І зараз покажу вам інші патчі на неоригінальних. Ось, погляньте. Бачите, майже кольори не відрізняються. Що тут темний зелений колір, що ось тут. От, ідемо далі. Тут в нас колір також майже не відрізняється, бачимо, але він йде тут такий трошки темніший, аніж на оригінальному. Тут в нас, давайте ще цей порівняємо. Також колір іде темний, але бачимо, неякісно прошито. Буковки зовсім йдуть куркалапкою. І давайте ще візьмемо ось цей. Ось цей, мені здається, навіть відрізняється дуже від цього. Хоча воно все дуже якісно прошито, дуже якісно виконано, наближено до оригіналу. Дивіться ще одне. На оригінальному Stone Island є присутні ось такі випуклі хрестики, які йдуть всередину, бачите? Ось, дивимося, наприклад, на футболці. Хрестики взагалі зовсім інші, вони не сильно випуклі туди вниз, бачите, як на оригінальному. От, і вони малесенькі дуже. Ще забула розказати за патч, як він виглядає зсередини. Ось, прошу, це оригінал. Все дуже якісно прошито. Бачите, тут на оригінальному патчі ось ці вставки на гузички, вони мають трошки бути розширені ось. На неоригінальному, от зараз знімемо, вони, от бачите, це не оригінальний патч із внутрішньої сторони, він дуже відрізняється від оригінального. Прошу. Ось, погляньте. Він неякісно зовсім виконаний. Якщо зняти ось гудзичок, Якщо зняти гудзичок, він просто дуже рівненько прошитий, бачите? Точніше, на оригінальному такого не має бути. Тут має бути відступ на гудзик. Візьмемо цей світшот. Ось, прошу, дивіться. Ну, взагалі, як виконаний, ніяко просто. От просто ніяко. Що це таке? От тут все дуже якісно, класно. Ззаду все має бути прошите, наприклад, білою ниткою. На оригінальному, точніше. Тут кольорові. І ось тут кольорові. Давайте далі пройдемося по бірках. Ось, наприклад, оригінальний. Тут все дуже класно прошито. Букви ідеальні. Бачимо, ці нитки, які прошиті по бокам, бачите, я показую, вони мають бути в колір самої речі. От. Річ у нас синя, значить нитки мають бути сині. Ніякі не там білі, ніякі не чорні, а річ має, точніше, нитки мають бути синенькі, як світшот. От, можемо подивитися збоку, точніше зсередини, як вони виглядають. Ось так. Повністю ідеально прошито. Дивимось на светр, який не оригінальний. В Stone Island ніколи не пише розмір зверху. Тобто розмір, наприклад, М, він не має бути вказаний ось тут. Зовсім розмір має бути вказаний на нижніх бірках. Тут він вказаний зверху. Це зовсім незрозуміло і це вже, типу, пролистуєте все далі. Ось, наприклад, візьмемо штани. Ой, я вам ці штани ще не показувала, вони такі класні. До речі, я їх вже продала в своєму інстаграм-магазині. Звичайно, хтось забрав пальоні штани. Так, дивіться, тут бірочка також, вона ніяка. Взяти на дотик, типу, вона взагалі <clears throat> дуже м'ягенька, дуже тоненька. Така, знаєте, як фабричний якийсь Турція чи фабричний Китай. От, ще раз, то саме. Розмір ніколи не має бути зверху. Тут то саме на футболці, прошу. Розмір зверху. Тут розміра немає, але також це світшот у нас. Але тут також все дуже неякісно прошито, хоча сама бірка, а ні, є, дивіться, є тут розмір. Але я ще такого ніколи не бачила. А, я поняла. Блін, ви поняли? Це взагалі не Stone Island. Це взяли тупо на лівий светр якогось бренду, перешили, точніше, бірку Stone Island. Я в шоці. Хоча патч є, все на місці. Ось, наприклад, візьмемо Stone Island є гудзичок, є патч, який майже не відрізняється, хоча буковки, ну, такі собі прошиті. Хоча дуже наближено до оригіналу. Тут гудзички видно, що це не оригінал, адже тут хрестики мали бути такі більш випуклі, які я показувала попередньо. Отже, що я говорила, на оригінальному робимо висновок, що тут ніколи не має писати розмір. Тепер переходимо до нижніх бірок. Дивіться, це в нас оригінальна внутрішня нижня бірка, виглядає ось так. Тут має писати самий, до речі, на ощуп, якщо на дотик, вона дуже так виконана класно, ну ви самі чуєте на дотик. Розмір має бути вказаний ось тут. Це в нас розмір XS, підліткова на зріст 142. Так, тут у нас нічого не пише. Тут бачимо ось такий спортвір, такий світшотик, Made in Romania, 100% котон, тут у нас все показує. Йдемо далі. Ой. Тут у нас також показує, при скількох градусах її потрібно прати. Тут дуже багато всяких таких етикеток. Ось, дійшли нарешті. Дійшли до самої нижньої бірки. Отже, тут у нас пише артикль. Цей артикль ми вводимо, наприклад, в браузері, в Google і перевіряємо на оригінальність. Якщо ви вводите цей артикль, і вам має вибити ось така моделька, наприклад. Також ви можете перевірити підробку товару колекції від 2014 року шляхом введення коду на веб-сайт Kartilo.gov або просто з мобільного телефону скануючи QR, який вказаний на етикетці. Ось, тут у нас є штрих-код, у деяких ще є QR, забула, як називається. І обов'язково має бути ось такий гудзичок про запас. Він має бути тут прошитий. Про запас, якщо, наприклад, відірветься патч. Це гудзичок має бути про запас ось тут прошитий. Так, тепер дивимось на неоригінальному светрі. На неоригінальному светрі в нас ось така бірка, це нічого просто. Тут взагалі немає, тут вказаний розмір і все. Тут аналогічно 100% котон, ніякої нижньої бірки. Тут у нас взагалі я в шоці з цього світшота, адже це зовсім інший бренд, поверх якого наклеїли, просто прошили бірку Stone Island. Далі хочу перейти до самої фурнітурки. У всіх зіпах має бути ось такий от замочок, фурнітурка. Тут в мене YKK. Ось так він виглядає, з внутрішньої сторони ідеально прошитий. Можемо бачити ось тут, наприклад. UKK, все. Так, на неоригінальному, що мені сподобалось, це є ось такі, наприклад, Вставочки такі, брелки на самих замочках Stone Island. Мені б сподобалось, якщо б це було на оригіналі. Ну що ж, я думаю, ми достатньо перевірили інформації щодо того, як відрізнити оригінал від підробки Stone Island. Ми провірили гудзики, ми провірили фурнітуру, патч, якість матеріалу і нижні та верхні бірки. Я думаю, цього достатньо, щоб так глянути наглядно, в принципі, відрізнити оригінал від підробки. От. Тому, я думаю, вам це відео мало б допомогти. Якщо ви щось нове дізналися, ставте лайк, підтримуйте своїм коментарем, підписуйтесь на наш YouTube, до речі, Telegram. Чому пропало? Тому що ми займалися все-таки новим проектом в себе в Телеграмі, там є сток оптом. Можете все-таки підписуватись, хто магазинчики там офлайн, онлайн, які займаються продажем брендового одягу та взуття стокового. В принципі, підписуйтесь, буду рада вас там бачити. Також на наш Інстаграм і ТікТок. До нових зустрічей. Па-па!